Повістки вручають 16-річним? Це як взагалі? Два косаря щомісячно. Чиновник встановив таксу клієнтам, але спалився на гарячому. Надіслав фотку геніталій своїй подружці, сплатив штраф. Новий закон. Дуже дивний закон. Аномальне створіння виросло в стіні житомирського гуртожитку. На вулицях зривають золоті прикраси. 2 роки з перебоями світла. Це оптимістичний прогноз від енергетиків. Закликала вбивати українських полонених. Чергова зрадниця йде за ґрати. Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. На військовому аеродромі в окупованому Луганську справжня спека.
Вон прилет только что был.
Кажуть, вгатили по заводу, який відновлював двигуни. Спалахнуло щось дуже сильно, тож чекаємо на деталі. А в Харкові відшукали вбитого росіянами батька восьмирічного хлопчика Михайла. Тіло працівника епіцентру ідентифікували лише сьогодні вночі по аналізу ДНК, який, власне, відібрали в хлопчика. Поліція ідентифікувала вже 16 тіл загиблих. Пошукові роботи продовжуються. Загиблих у гіпермаркеті може бути і 18, адже ідентифікація ускладнюється наслідками пожежі.
Только что.
Зі школи прямо в військкомат. 16-річному киянину прийшла повістка від Оболонського ТЦК на уточнення даних. Як вам подібне? І ще про ТЦК. Відстрочки тепер можна викинути просто в смітник, бо комісія при ТЦК зможе відмовити в наданні відстрочки з будь-яких причин, оскільки постанова Кабміну 560 не встановлює конкретних підстав для відмови. Але це не буде загрожувати лише так званим заброньованим за органами державної влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями. А от термін оновлення даних для військовозобов'язаних можуть таки продовжити до 150 днів. В Раді вже реєструють відповідний законопроект. За словами народного депутата Ар'єва, очевидно, що всі громадяни фізично не встигнуть оновити свої дані за 60 днів і можуть отримати величезні штрафи. Наразі ТЦК виявились, ну, очевидно, не готовими до напливу людей. Ну, а ця новина, друзі, я не знаю, чи добра, чи ні, вирішуйте самі. Коротше, більше жодних геніталій в особисті повідомлення. Так, вам не почулось. В Верховній Раді схвалили законопроект, який карає за надсилання оголеного тіла в приватні повідомлення. Наразі штраф до 2720 гривень. Цитую витяг законопроекту. Надсилання принизливих повідомлень сексуального характеру в месенджери, що саме є непристойним і як визначатиметься згода на цю непристойність, Наразі не зрозуміло, але факт залишається фактом. Подивіться уважно на це відео. Здається, 90-ті повернулись. Просто серед білого дня грабіжник зірвав золотий ланцюжок із шиї жінки. Куди він його здасть, в ломбард, не знаю. Постраждала розповіла, що поверталася з магазину додому, як раптом до неї ззаду підбіг невідомий, зірвав з шиї золотий ланцюжок та просто втік. Крадій раніше судимий 43-річний житель Київщини, який лише минулого року звільнився з місць позбавлення волі. Його, на щастя, затримали. Вимагав два косаря щомісячно. 28-річний інженер з організації комунального підприємства вимагав хабар за підписання договору від директора дорожньої компанії. Гроші хотів за підписання договору щодо оренди ділянки для зберігання асфальтно-бетонного заводу. При тому, що вартість офіційної оренди за угодою становить майже 6 тисяч гривень, а хабарнику особисто щомісяця потрібно було платити 2 тисячі баксів. Розумієте? Також підприємця попередили, що в разі відмови від цієї пропозиції договір оренди не погодять. Коли вони вже нажруться? Ніколи? Як думаєте? Друзі, закликаю вас бути обережнішими в парках. В США нова сексуальна орієнтація – екосексуали. Вони хочуть займатися коханням з деревами. Любителі зелені збираються в лісах і парках, облизують і цілують дерева, люблять їх в прямому сенсі. Також люблять різні овочі, роблять з ними все, що спаде на думку. Як то кажуть, чим би дитя не бавилось, аби помідорчику не робило боляче. Ну, дичина, як на мене. Що ви думаєте, пишіть. Справжнє нове життя виросло на стіні житомирського гуртожитку. Так от виглядає ганебно душ гуртожитку номер 2 автодорожнього коледжу. Я не знаю, скільки треба ніяк душ цей не чистити, що взагалі там можна було от до такого дійти. І гарна новина. Іспанія передасть Україні зброю на рекордні 1 мільярд 100 мільйонів євро. Про це Ель Паїс пише. Угода включає поставки широкого спектру військової техніки, в тому числі, що дуже добре, до Петріот ракети і танки Леопард, а також широкого спектру продукції іспанського виробництва, такої як артилерійські снаряди, системи боротьби з дронами і переносні ракетні установки. Військова техніка вироблятиметься, що важливо, іспанськими компаніями. Нагадаю, сума угоди 1,1 мільярд євро. Не дуже багато, але вже непогано. Ну, як на мене, дуже довга перспектива про те, яка є. Бельгія віддасть Україні 30 винищувачів F-16 до 2028 року. Про це написали ЗМІ з посиланням на МЗС країни. Перша партія прибуде до кінця 2024-го. Сподіваюсь, ну хоч цього разу терміни не зміняться. І хочу, аби в цю партію входило принаймні 10 літаків. А Франція направить в Україну інструкторів для підготовки військовослужбовців. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він вже підписав документи, які дозволять першим французьким інструкторам відвідати наші навчальні центри та ознайомитись з їхньою інфраструктурою та персоналом. А хоча насправді Міноборони Франції уточнило, що відправлення інструкторів в Україну ще опрацьовується, тобто питання це Досить теоретично. Проте, можливо, вони вже є в Україні, і це лише сигнал для росіян зробити правильні висновки. Не знаю, що ви думаєте про це, теж пишіть. Ну і, друзі, варто запасатись терпінням. Вимикати світло в Україні будуть щонайменше 2 роки. Так, внаслідок масованих обстрілів енергосистема втратила 8 гігават потужностей. Через це доведеться і підняти тарифи на електроенергію, щоб були гроші на відновлення пошкоджених та зруйнованих енергооб'єктів. Тариф у 4 гривні 80 копійок хочуть ввести для тих, хто споживає більше 100 кВт на місяць. Рішення можуть ухвалити вже до кінця тижня. Сьогодні за електроенергію, нагадаю, українці платять 2 гривні 64 копійки за кіловат, тобто здорожчання для певної категорії буде аж вдвічі. Якщо сьогодні в Києві відключення світла в середньому на добу 8-12 годин, то в інших містах 1-2 години, розповів директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. За його словами, дефіцит вже в липні може бути дійсно серйознішим, і особливо це стосуватиметься саме столиці. Він пояснює це тим, що в Києві дуже багато загальнодержавної інфраструктури в першу чергу. Тож, за його словами, Київ на сьогодні бере на себе основне навантаження від дефіциту електричної енергії. Ну і, друзі, поговоримо про долю зрадників, яка всіх одна, їх чекає покарання. Так ось, ждуни руського міра готували атаку на залізничну інфраструктуру Одещини. Колишні антимайданівці зливали росіянам координати залізничної інфраструктури. І, звісно, вони планували вдарити по об'єктах, щоб унеможливити рух частиною колії. Крім того, в соцмережах агенти вели примітивні такі групки прихильників так званої Новоросії. Їм загрожує 15 років тюрми. Ну і ще одна дуже показова історія. Жінка закликала вбивати українських військовополонених та зливала координати. СБУ затримало інформаторку, яка працювала під Слов'янськом. Зрадниця втемно випитувала потрібну їй інформацію в своїх знайомих під виглядом звичайних побутових балачок. Зловмисниця перебуває наразі під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми. Він ніс траву не для того, аби кроликів годувати. В Києві затримали 25-річного хлопця з двома пакунками канабісу. А вдома знайшли ще більше пакунки з наркотиками та електронні ваги, аби, вочевидь, можна було зважити товар. Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну а ви, друзі, бережіть себе, не порушуйте закон, підтримуйте Збройні Сили України. Нам важко, але ми втримаємось. Побачимось завтра.